Коли ми ще недосвідченими читаємо про події Вознесіння, нас дивує те, що апостоли радіють. Вони назавжди прощаються із Спасителем своїм, Вчителем своїм Христом. Це розлука на все життя. Його вже не буде серед нас. Вони радіють. І це потребує пояснення. Ми тому, що здійснюється на наших очах, бачимо перемогу над будь-яким тяжінням, яке тягне нас до землі, яке не дає нам піднятися над землею навіть думкою, мрією, почуттями і волею. Ми повинні отримати перемогу над тим тяжінням земного, марнотного, сповненого життєвих турбот, щоб здобути легкість духовну, злет духу. І от коли вони бачать, як піднімається в тілі Христос, вони і бачать цю перемогу над тяжінням. І для них те, що Він піднімається до неба, і що, очевидно, Бог його приймає в небесних оселях, це остаточне підтвердження його перемоги над смертю. А нам теж всім надзвичайно потрібна ця перемога над смертю, бо вона тяжіє над нами, бо вона як небезпека для наших близьких, бо вона як те, що ти можеш втратити, постійно нагадує про себе і не дає душам нашим спокою. І довгі роки після наших втрат наші душі в сум'ятті і в борінні.
І не можуть без допомоги Божої знайти ні себе, ні шляху свого, ні світла, ні свободи. А Бог надав нам в тому, що переживає Христос і Його учні, які це споглядають, розуміння перемоги над смертю, подолання смерті, подолання земного, подолання тяжіння. Це насправді непроста радість, бо перемога над смертю означає здобування іншого вічного життя, про яке ми не знаємо абсолютно нічого. Ми тільки здогадуємося. І апостол Павло так і казав, ми тільки в здогадах можемо міркувати щось, те, що колись побачимо явно. Але все-таки, хоча б попереду невідоме, але це невідоме пов'язане з перемогою над смертю. Це невідоме пов'язане з перемогою над тяжінням всього матеріального, всього, що протилежне духу, світлу, правді і свободі. І це дає нам надію. Я знову і знову згадую ці слова апостола Павла, коли він каже тим, хто проводжає когось у вічну путь: я не хочу, щоб ви скорбили, як інші, які не мають надії. У нас повинна бути надія на перемогу, на звільнення, на здобування піднесення злету. Спочатку для тих, кого ми втратили, через те, що вони зробили, здійснили в своєму житті, через те, що Бог їхні гріхи безумовно прощає, бо в останню мить вони принесли остаточне, фундаментальне покаяння. Через те, що наша молитва їх супроводжує, вони здобувають світло Вони здобувають божественну свободу. Вони вільні від страждання і від смерті, і від тяжіння. Вони там, де світло, правда, любов, творчість. Вони з тим перебувають. І нам, починаючи з перших кроків у церкві, треба себе готувати до подолання своїх несвобод в усіх вимірах свого існування. Подолання всього тяжіння, яке тільки може бути від цього матеріального. Це не означає, що повинен одразу припинити жити. Треба жити, виконувати свої обов'язки і нести часом свій хрест і ярмо. Але в ярмо, коли ти звільнюєшся духом, воно стає благом. І тягар стає легким. І ти підносишся разом з тим ярмом і з тим тягарем над земним, над тяжінням, над приреченістю нашою, над смертністю нашою, в любові своїй, у відданості своїй, в жертовності своїй, в творчості своїй. Ти підносишся, ти долаєш тяжіння і здобуваєш ту свободу, про яку тільки можна мріяти. І от нас має надихати подія Вознесіння Господнього, бо Він так чи інакше нам прокладає шлях. І той же апостол Павло казав, що ми це побачимо, як всі ми будемо підхоплені на хмарах назустріч Господові в повітрі. І так завжди з Господом будемо. Це наш шлях так само, як і Його. І тому радість, і натхнення, і свобода. Це те, що ми повинні зрозуміти, відчути і долучитись до того всією душею, всім своїм єством. Господи, благослови нас. Амінь.